Головною подією навчального року для учнів та педагогів мистецьких навчальних закладів нашого міста є творчий звіт. Цього тижня у музичній школі імені Вільконського відбувся звітний концерт та відкрилася виставка живопису. Їх учасниками були викладачі.
Починаючи з травня двадцять другого року, наші мистецькі школи почали працювати наживо, не онлайн, а офлайн. І як результат ми сьогодні маємо певні здобутки не тільки в Чернігівському регіоні, в Чернігові, а й по Україні в галузі мистецької освіти. І сьогоднішня виставка говорить про те, що наші викладачі, вони працюють, це роботи свіжі.
У фоє музичної школи не вперше розгорнута виставка Чернігівської художньої школи. Нині тут можна оглянути роботи як вже знаних художників-викладачів, так і молодих.
Навчання – це все ж таки робота для нас, так? І коли ти занурюєшся в роботу і спілкуєшся з дітьми, то завжди якось це, ну, можна сказати, надихає. Діти ходять, діти працюють, діти тягнуться до цього. І ми намагаємось дати їм все, що знаємо самі, самі, і якось так донести, як то кажуть, вічне добре.
Звітний концерт викладачів музичних шкіл та школи мистецтв став феєрверком блискучих виступів. Програма була різноманітною – від авторських композицій до творів українських класиків Борткевича, Скорика, Шамо.
Для нас цей концерт сьогодні – це, мабуть, така можливість проявити себе, гарно проявити себе, показати себе. І ми дуже щасливі, що саме наш дует бандуристок обрали також представляти нашу школу на цьому концерті. Це таке для нас свято.
Наші викладачі колись самі навчались грі на улюбленому інструменті. До свого успіху вони йшли через наполегливу працю, через перемоги на конкурсах різних рівнів. Учасник концерту Володимир Буланенко продемонстрував глядачам віртуозне володіння балалайкою.
На жаль, такий стереотип є, що люди думають, що це суто російський інструмент. Етнічного забарвлення такого ми немає у цього інструменту. Інструмент це дуже давній. У нашій школі клас балалайки представлений п'ятнадцятьма дітьми. Дітей немало. Діти з задоволенням грають на цьому інструменті.
Кожен викладач приніс на сцену часточку своєї душі і таланту. Виступи солістів, дуетів, тріо, ансамблів глядачі нагороджували оплесками і вигуками «Браво!».